Це і є вежа?
Лорен, Расселе, вітаю в оселі двадцять першого століття. Тут ви знайдете максимальний комфорт та спокій. В усіх помешканнях є цілодобовий доступ до камер спостереження в головних приміщеннях.
Вежа належить чоловіку на ім'я Геннінг Долквіст.
Мій знайомий може дещо перевірити. Побачимо, що знайдемо.
На екрані було якесь слово.
Яке слово?
Лорен, Рассел вважає, що ти маєш знову лягти в лікарню.
Що?
І якщо приблизно за п'ять тижнів не буде результату, ми збільшимо дозування.
Я не один із них.
Вибачте, що?
Доставка!
Як ви сюди зайшли? Будь ласка, йдіть.
Це ж вежа, правильно?
Чи викликати охорону?
Ви не помітили нічого дивного у вашому помешканні?
А чому ви цікавитесь?
Я зустріла декого, хто казав про це. Що як хтось використовує цей будинок для проведення експериментів з підсвідомістю людей.
Що саме ви бачите?
Мимовільні блимаючі зображення.
Люба, тобі просто потрібен час, розумієш?
Це не в моїй голові.
У вас є дещо незламне. Прислуховуйтеся до себе. Це не параноя. Кому ви вірите? Ви дієте на частоті, яку не ловлять їхні прилади. Це все насправді, і ви допоможете довести це. Це лишиться параноєю, поки у вас не буде речових доказів.
Що це таке?
Ось що я думаю, як не приймати ліки, ваш стан візьме гору, а інакше вони вас здолають.
Вітаю, Лорен.
Забирайтесь.
Що?
Тікайте!
Лорен, ви усвідомлюєте, що накоїли?
Я робила те, що від мене вимагали.